Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну що ж, багато чого я пропустив, але спробуємо в цьому відео наздогнати. І, звичайно ж, ти побачиш, як я закручу розіграш мегаконтейнера до кінця, ну або до головної нагороди, якщо фактично вона там є. Тому залишайся, буде цікаво. Але для початку, якщо тобі подобається мій контент, то все, що від тебе потрібно, це підтримати мене, поставити палець вверх під цим відео. Якщо ти новий глядач, звичайно, підписатися. Дивно, чому ти ще досі цього не зробив. Ну і, звичайно, протиснути дзвіночок, так ти не пропустиш нові відео. А я більше не трачу часу і поїхали крутити розіграш. Так, багато подій нас стартонули, заїхали нові контейнери. Давай подивимося, що це за контейнери. Контейнери вечірка. Що в них може знаходитися? Ось такий сертифікат. Я думаю, вже ви всі повідкривали, знаєте, що там. 3% на шанс, а що в самому сертифікаті міститься. Доволі цікаві нагороди, контейнери можуть тобі падати. І танчики. 3 танчика, 4 танчика 10 рівня, 3 9 і 4 8. Як на мене, непогано, але я думаю, скоріш за все, тобі будуть падати ось ці контейнери. Збери їх усі, контейнери СТ, ТТ, ЛТ і тому подібне. Побачимо, якщо трошки окупиться розіграш, може відкриємо ще і ці контейнери. Друге цікаве, що заїхало, це івент ядро Альбіона. Головна нагорода Vickers MBM, 8 рівень, новий танчик. Хоча, на мою думку, він не вартий того, щоб стільки упорюватися, тому що без доната ти просто не закриєш даний івент, бо треба відкривати ось ці контейнери і збирати ці корони. А в загальному мої рекомендації, що з того, що я дивився, проходь собі спокійно івент. За кожну перемогу отримаю ось цих, як вони називаються, я вже забув, зараз гляну. 7 жетонів. Забери собі 50 корон, обміняй їх просто на контейнер хакет і будь щасливий. Я думаю, остальне просто не варте уваги. Ну і добре. Переходимо ми до мегаконтейнера. Якщо чесно, доволі посередній розіграш, навіть я б сказав, більш скамовий, один з самих скамових розіграшів в даній грі. Але подивимося, що з нього буде сьогодні. Калейдоскоп. До речі, буду відкривати відразу. Так, кредити, бустери і все.
Можливо, щось і випаде з мегаконтейнерів, а можливо і ні. Другий прокрут. Кастомізацію я залишаю на потім, хай собі там зберігається в сховищу. Добре, що кастомізації тільки 5 контейнерів. Добре, забув сказати, що повна вартість 35 620 золота. А ще я забрав знову кастомізацію. Прокрутів скільки, я думаю, ви самі вже подивилися. Добре, третій прокрут. Знову калейдоскоп. Останній. На щастя. Давай, може, пропустиш далі? Ні. Дає кредити і сертифікат. 300 золота, окей. Може, містика дасиш, а з нього сертифікат? Ні, треба забрати всю кастомізацію, потім тільки. Потім тільки давати якісь нормальні нагороди. Містик, нічого собі. Аж один. 50 тисяч кредитів. Ну, добре. Краще б вже б 100 золота дало. Дай, може, чорні скриньки? Ні, кастомізацію. Добре, забираємо їх до сховища. Ще одна лишилася. Ну да, правильно, на початку береш собі, забираєш всі фігові, так скажем, нагороди. У, мегаконтейнер. 1000 золота, це не компенсація. Ні, ні, це просто випала 1000 золота. Прекрасно. Рідко, коли падає з мегаконтейнерів щось подібне. Все, кастомізації більше немає. 720. Ще один мегаконтейнер. Давай, може, 10 тисяч. Чи танчик якийсь. Так, побільше нагород. 350. Ну, добре, хоч не мінімалка. Ну і 5 тисяч вільного досвіду. Їдемо далі. Збери їх усі. Не зберу їх усі, тому що звідси танки не падають. Цікаво, хоч одну машину вдасться витягнути з даного розіграшу чи ні. Ще один містик. А ну давай. 100 тисяч золота. Ні, 50 тисяч кредитів і другий рівень. Ну, другий рівень не зовсім відноситься до цього розіграшу, тому що якби він збирався в мене раніше, але тим не менше, все рівно випало 4 тисячі вільного досвіду. 1150. Ну, вже таки доволі відчувається за прокрут. Три містика. Ну, давай.
2000 вільного досвіду, окей. 100 золота. І третій. Давай сертифікат. Ні. Срібло. Далі дає срібло. Добре, 1450. Три чорні скриньки. О, зараз трішки впаде золото. А ще якщо пропустить на наступний рівень, взагалі буде чудово. Так, мінімалочка. Їдемо далі. О, так, хорошо. Мінімалка, але другий рівень все-таки дало. Та ти що, відразу четвертий 500 золота. Чудово. Може, ще далі пропустиш? На жаль, ні, але 800 золота дало. Ще є одна чорна скринька. Так. Знову пропустило на другий рівень і 300 золота. Чудово. Давай знову пропускай. Ні, на жаль, ні, і 600 золота. Ну, непогано вийшло з цього прокруту залутати собі. Можна сказати, він навіть окупився. Так, знову збери їх усі. Може, танк? Ні, сертифікат на 28 тисяч вільного досвіду. Ну, хоча б щось. 1990. Так, зараз містики будуть. Ні, три чорні скриньки. Ну, добре. 300 золота, окей. Давай, пропускай на другий рівень. 300 золота. І остання. Пропустила на другий рівень і дало 300 золота. Ну, а тут дало по мінімалочці. З другого рівня дало менше, ніж з першого. Дивно це якось, але вже як є. 200, 250. Зараз, певно, буде або сюрприз, або чорні скриньки. Чорні скриньки, або містичні контейнери, але не те, не те я не вгадав. Дало один мегаконтейнер. Так, давай. 250 золота. Ну, добре. 2390. Три містичні контейнери. Чудово. Певно, що чудово. Так, з першого дає один бустер золота. Сертифіката, певно, не дасть ні одного, ні? 2000 вільного досвіду. І останній. 2000 вільного досвіду. Добре, це останній містик був. Містики не порадували взагалі. Ну що ж, лишилися мегаконтейнери і сюрприз. Добре, забираємо мегаконтейнери до сховища.
Знову один мегаконтейнер до сховища. Так, ще 5 прокрутів. Ще 2 мегаконтейнера. Ну, в принципі, можна докручувати до кінця, тому що як такої головної нагороди немає. Мегаконтейнерів 10 штук, як головна нагорода, чесно, трохи маловато. Могли б і 10 ще додати, не знаю. Хоча б 5, щоб 15 було. Давай зараз. Ай. Не робити останній прокрут. Ну що ж, забираємо. Так, лишилося в мене 5000 золота. Чудово. Тобто ще навіть трішки вдалося витягнути з розіграшу. Подивимося, що зараз ще тут нападає. Давай сюрприз. XM66F, чудово. І другий ще якась десяточка, ні? Type 5. Ну добре. Давай з Type почнемо. О, багато нагород. І випадає танчик. Чудово. Перший танк є. Ну, але це не з мегаконтейнерів, він мені випав з сюрпризом. Можливо, мене ще XM порадує. І грандіозний дасть, і золото, і танчик, і взагалі дає нічого. Лишився один контейнер, я заберу собі його по талісманам. Ну, добре. Їдемо далі. 16 мегаконтейнерів. Відкрив я 2, в загальному тут 18 контейнерів на цілий розіграш. Так, один ключ є, 300 золота. Добре. 250 мінімалка. Містик і 250 золота. Добре, всі інші контейнери, які будуть випадати, відкрию пізніше. З 1250, але це з компенсацією. 500 золота, чудово. Давай вже якось нормально так золото накинь. О, побільше нагород. Але по золоту мінімалка. Дало чорну скриньку, ще один обвіз. 500 золота, чудово. 300 золота, ну таке собі. 350. Давай танчика. Ні, давай, може, вийдемо звідси. Не буду поки інші відкривати. По одному повідкриваю. 250, знову мінімалка. Ну, це вже не мінімалка, але дуже близько до її було. Чому по 3 нагороди дає? Чому не насипає цілий ланцюжок?
Чорна скринька 1300, але це тільки через те, що була компенсація. І знову 300 золота. І останній, давай, останній контейнер. Давай, насип все, що в ньому було. 350 золота. Ну ладно. Добре, дві чорні скриньки, поїхали. Перша 300 золота, друга. Пропускає відразу на третій рівень. Чудово. То давай вже відразу на п'ятий. Ні, і 300 золота. Ну добре. Ще один містик. Сертифікат не дасть, золото не дасть, тому розходимось. Ні, дало золото, але тільки два бустера. Добре. Є мене 13 тисяч. Давай відкриємо ще, подивимося, що це за контейнери вечірка. Сама вигідна пропозиція — це 10 штук за 6 тисяч. Окей. Не хочу, щоб відразу відкривалося. Хочу перейти в сховище і почати звідти відкривати. Добре. Вечірковий сертифікат 3%. Давай. Надіюсь, випадеш. 50 бустерів перезарядження. Нормально так насипали. Так, камуфляж, 12 бустерів, 50 тисяч кредитів, вільний досвід. Ну, таке. Я не дивився, чи в цих контейнерах взагалі є золото. Ну. Стоп. Немає золота, походу, в цих контейнерах. Ні, на жаль, немає. Так. Тут теж нічого цікавого. В принципі, контейнери відповідають своїй ціні. Нічого цікавого не завезли. Як і в містиках, може випасти тобі сертифікат, з якого може випасти не тільки танчик, а ще тобі можуть контів насипати. Доволі хитро розробники придумали, якщо чесно. Що, не буде ні одного сертифікату? Я не побачу, що звідти дропається. Мені не насипить скільки там, 10 збери їх усі? Останній, давай. Ладно, добре, спробуємо ще раз. Тільки тут немає цієї пропозиції. Відправимося, ми купимо. Чи вже вона зникла? Ні, вона ще є. Ще 10 відкриємо. Там ще якраз збереться ще один контейнер. О, золота вечірка. Ну, давай подивимося, що там всередині. Ну, і танчики може випасти, але шансом, ну, дуже маленьким. Золото до 1000 і, в принципі, бустери. Ну, тобі будуть падати бустери. Я чомусь так думаю. Що, не дасиш ні одного сертифіката за 20 контейнерів?
Ну, походу, не дасть. Знову цей самий камуфляж, він падав. Розкрабся. Цікавий аватар. Знову. Враження, як то нагороди просто повторюються через декілька контів. Фон профілю. І останній. Ну, більше я точно докупляти не буду, сертифіката не випало, ну і фіг з ним. Ще є один контейнер «Золота вечірка». Оу, як багато нагород, як багато сипе бустерів і 200 золота. Ну добре, все зрозуміло, в принципі, з цими контейнерами. Ні, не хочу я дивитися, що за фон профілю. Ну добре, ось таке ось получилося відкриття, що контейнерів, що самого розіграшу. Як получилося в тебе, можна написати в коментарях, а я відос на цьому буду закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.